Ти відчуваєш, що знову і знову потрапляєш в ті ж самі ситуації: токсичні стосунки, зради, страх змін, невпевненість в собі і ніякої самореалізації. Ти хочеш щось змінити, але всередині тебе тебе щось не пускає, і це не просто так. Часто коріння проблеми заховано не тільки в дитинстві, а ще й в родових сценаріях, а й минулих життях. Поки ти не усвідомиш першу причину, воно знову і знову буде керувати твоїм життям. Регресія допомагає побачити ці глибинні зв'язки та розірвати їх. На моєму особистому прикладі, переживши зраду, я в сесії регресу змогла відповісти собі на питання, чому так відбулося в моєму житті, чому я прожила цей біль, для чого була ця ситуація і як мені її розв'язати, як розв'язати контракт наших душ, для чого він був потрібен і які кармічні задачі саме з моїм чоловіком, з цією душею я повинна була пройти екологічно для себе в першу чергу. Тому регресія – це не просто подорож в минуле, це саме той інструмент, який допомагає тобі тут і зараз зцілити негативні програми, кармічні вузли і також зняти всі установки, які тебе тягнуть вниз, і перекодувати страхи, які тобі заважають тут і зараз проживати своє щасливе життя, строїти класні відносини, народжувати дітей та просто бути щасливою людиною. І якщо ти хочеш нарешті зрозуміти, що тебе стримує, що тобі заважає саме тут і зараз проживати своє найкраще життя, пиши мені в Дірект слово «регрес», і ми з тобою розберемо цю проблему і віднайдемо обов'язкову відповідь.